Що сьогодні було у коопі? Я поїхала на перерву, бо сидіти там я просто не могла. В мене їхав дах. Тому я поїхала. Ну, я думала купити тільки собі ананасиків оцих. Бачите. Ну, я їх купила. А до ананасиків я купила картопельки. Ото там вона була не дуже дорога. А ще я купила м'язка на 10 доларів. Так, там його забагатенько, пів кіла практично. І, ну, ми його зробимо жаркое печене. Тільки не можу ж знайти лавровий лист. Десь він зник, нема в магазині. Ну, треба в інший якийсь заїхати після роботи. Ось. А ще я купила редьку білу таку, довгу, вона мені подобається. Салат роблю із майонезом. І що ще я купила? Що ще я купила таке, що так багато затягнуло? А ні, може, більше нічого. Редьку. Більше. Я ще хотіла полуниці купити. Вона наче така симпатична була і теж з розпродажем. Але потім чогось не купила. Подумала, апельсини, полуниця. Колись мені в дитинстві від такого симбіозу була дуже сильна алергія, то я не взяла полуниці. А тепер жалкую, треба було взяти. І бачите, сьогодні яке небо чисте. Синеньке, голубеньке, і тучки біленькі, хмаринки, а не червоне усе. І сонечко жовте. Ой, все, я приїхала вже. Піду далі працювати. Добре, хоч робота сьогодні є.